О, їбать, нас тут багатій. Подивіться, на жовтому перейдіть. Тут full зібрана ця.
Ну, не знаю.
Блять, мужик, у мене вопрос, сколько ты, блядь, человеков зарізав і сколько ты печени поздавав, блядь, або не знаю, блядь, почек нахуй. Сколько ты почек отдал, блядь, чтоб вкачать вот это вот?
Де, це пиздець. Це прям чувак, який тисячі, напевно, донати.
Тысячи, да. Ну.
Ой, деякі тут татухи.
Хуй смотришь.
Цю.
Кстати, я забавный факт.
Хуя.
Я только що убрав з вот этого, У мене на екран не виводиться оця хуйня з Діскорда, типу, як я розговариваю.
Вона, кстати,
Так я теж це прибрав.
І мене
жре дохуя.
Ну я це вже теж замітив, у мене, блядь, кадрів раз, не знаю, має 15 більше стало.
Вона жре дохуя.
Ну що тоді?
Ну, в самоліті, так сказать, стабільні 25.
Дивись. Ця катка, Олександр, топ-1.
Та, конечно. Ця катка буде, блядь, така же, як і всі остальні катки, сосательна.
Ні-ні-ні-ні-ні, Олександр. Саме ця катка.
Ну, я в плані, що я сосу, а ви виігруєте.
Давай так. От всі катки, навіть ти будеш impact тут їбать скільки вносить.
Що? Типа, давай, давай так, ти будеш заглатувати, а я буду тащить, да?
Давай поміняємося ролями, реально.
Та які нахуй міняться ролями?
А ти будеш зараз тащити.
Я только, блядь, разве що вас можу у могилу тащить, ребята.
Ні-ні-ні. Зараз я впевнений, ти покажеш клас.
Не-не-не.
Що я вам? Я вам вот разве що можу только пеніс показать, хочеш?
Ох.
Да. Чекаємо ВЛС. Особисто я вже давно чекаю. Ой, то ну, блядь, там уже челік з пердящей жопою лисий, <laughs> мені це вже не подобається. Шлейф за собою залишаю.
Це, походу, той самий, якого ми тільки що бачили. Один на даху вже.
Ой, блядь, оце я. Пригнув, блядь. Невже це знову будинок пацифіста, блядь?
Тихо.
І тут ніхуя нема.
От сука. До тебе. Хорош.
Блядь, я його сразу не замітив нахуй.
Було.
В цьому будинку накоцаний дуже сильно.
Оу. По мені. Та, бля, що мене мишка? Що за хуйня? Мене мишка здохла.
Я їбав просто, я їбав, ну не знаю.
Мене мишка здохла.
А, в мене, блядь, мама, я не знаю.
Тихо.
Олександр. Та блять. У мене реально мишка здохла. Коротше, синя хата по одному повалив.
Безпровідна?
Мне хил надо.
Хіл? Мене нема.
Да.
Ох, пізда, як погано. Що ж трапилось?
Ну, блядь, закрийте диряву двері, нахуй.
Пізда. А ну зачекайте. Що, блять, трапилось?
А якщо не зачекаю?
О, ну. Щось таке воно. О, ну, давай, бля, я розкумарюся, що за хуйня.
Тебе що, безпровідна миша чи що?
Та ні. Ну, я не поняв, я щось не розумію, що трапилось, все було нормально, а потім щось. О, де пізда. Не поняв. Блять. Не мені. Не мені, сука.
Там в будинку напроти в вікні.
Поняв.
Тут, в цьому? На помаранчевій?
Так.
Так.
Ну, граната, щоб я під себе кинув. Зараз. Мені треба, блять. Біля мене. Пробіг. Оцей бік. Повалили його. Оця хата повалила. Один хід дав. Та блять. Якщо, Олександр, тебе нема хіла, можеш по мене не йти. Все, в мене з мишкою все норм. Піді мною десь.
По мені взагалі другий тип. Так, у мене десь вже. Якщо чуєш. Отут. Кида мені. Щось. Всередину. Ще один. Двоє ще бігають. В хату залізли, здається. Так, в хаті один.
А чи в тебе?
Так, ну повзав. Він, напевно, переліз аж на жовту. Десь. Дими якісь.
А, блядь. Блядь, що це тут, сука, за вікна, нахуй? А куди той чепушила заповз, коли я ну?
Бачив, бачив, бачив.
На куток би кинув, ну хуй з ним.
Антон, а ти де здох?
Я. Ні, ні, в білій, да, тут. Десь на сходах, плюс-мінус.
Не знаю, Олександр, напевно, забий хуй якось і сйобуй звідси, напевно, не знаю. Давай по тапкам.
Я закрив цю хуйню, у мене щас 50 кадрів, ну, блядь, зглазив нахуй.
Ох, ох. Майже, майже. Це був, якщо що, твій смертельний це відлетів.
Блядь.
It's not good idea.
Що?
It's not good idea.
Та я, блядь, не побачив, де він, нахуй, це чмо їбане. Только дай знать, де ти знаходишся.
Я не знаю, що, але мені іноді хочеться сказати, що, типу, хедшот через 3, 2, 1. Ні, нема.
Немає, бачиш? Я даже став спеціально.
Забий хуй на них, тобі треба і петлять в інший бік, якось думати щось. Якби велосипеда б знайти.
Тобі треба
Або тут може бути, до речі, авто, до речі. До речі, я три рази сказав, до речі, в одному реченні, до речі.
Блядь, мене зависло, до речі.
До речі, я бачу, як ти тепаєшся назад, тебе якісь темні духи тримають, до речі.
Мене пінг 0, щоб ви понімали щас.
До речі, Олександр, ти зараз стоїш на місці, до речі.
Я знаю.
Poland.net.
В прямому сенсі і нет, нет.
Точка нет.
До речі, Олександр, тобі б авто знайти, але це таке.
Я знаю, тут где-то баги спавниться, но не факт, що вона заспавниться. О, заспавнилась.
До речі, тобі дуже пощастило, до речі.
Ай, до речі, там наче щось летить, чи БРДМ, чи визваний дроп.
До речі, це правда.
Визваний дроп. Мгм.
Я просто брошюрку вот этот изучил, короче. Место спавна всех машин знаю. Ебать, 60 кадров, нихуя себе. Да я кибермашина, я готов трахать.
До речі, зараз піднімаєш нам 2 хвилини і, до речі, буде це топ-1. До речі.
До речі. До речі, зараз хедшот.
До речі, зараз хедшоту не буде.
3, 2, 1.
Хуёві у вас тайминги, ребята.
До речі, Антон, ми падаємо з тобою На фарм.
Блять.
Ми будемо з тобою фармити ауру.
Може на мілку.
Мені здається, краще на фарм, бо там зона на нас прокне, а на мілфу щось, мені здається, не впрокне. Дивись, ми просто на фармі будемо фармити зараз ауру.
Арму сосання членів.
Блядь, у мене 60 кадрів, їбануться.
Дивись, Олександр, ти зараз знаходиш авто.
Я, блядь, я закрив оцю єбану хуйню з Діскорда, блядь, і в мене 50 кадрів, 60 кадрів.
Дивись, Олександр, ти зараз знаходиш нормальне авто і закидуєш в те авто 6х, компенсатори, ну таке.
Плюс-мінус іграбіть. Пеніс. Великий такий, спеціально для тебе, Максим.
Саме мінімальне, що треба нам, тому.
Ну, от два хуя таких.
Бажано МК-14 з дропом.
Дебелих.
До речі, так, якщо там не буде якогось АВМ, то не йдіть до нас.
Ну, я кажу, вам надо два хуя, блядь, таких дебелих, вам все йде.
Ну, навіщо нам два хуя дебела? У мене особисто є ти і Максим. У Максима є я і ти, а у тебе є я і Максим.
Пизда, я, блядь, стала машина, заебись.
На виліт. Фармить ауру.
Ну, я, напевно, на ті домики полечу, на синю.
Два маленьких пельменя летить. Зараз буде вдвічі складніше, тому що після того, як ми щось мінімальне залутаємо, до нас вже будуть бігти чуваки в зону.
О, 200 гривень кешбеку від держави прийшло. Я на ці 200 гривень можу тепер заказати піцу.
Ох.
Це ти отак просто розкидуєш, так сказати, гроші, які тобі дає держава?
Ну, а їх, типу, тратити от прям відкрито, так, як ми звикли, не можна. І можна їх тратити там в книгарнях, в аптеках, там якийсь абонемент, наче можна в зал купляти, а можна в ресторанах платити. Ну, в кафешках, в ресторанах. Я вважаю, що це дуже потужно.
Потужно, це правда.
Потужнометр аж охуєває от такої хуйні.
Ну, от, ви праві, так. Кожнометр роз'єбує тільки так.
Олександр залутав все, що можна було, щоб хоча б мені щось пішло б.
Я нічого не лутав, блядь.
Нічого не лутав?
Я только, блядь, залутав патрони на ЮМ, ой, на ЮМ, на МП5.
Якщо ти нічого не лутав, то де тут АВМ і 6х, я не поняв.
Тихо!
Авто їде позаду нас.
Похуй. Де Олександр мій 6х?
Ніч. І ще тачка їде. Наче проїжджаю.
Непорядок. Тут 4х, якщо тобі треба.
Мгм.
Мені ви відмітьте.
Де тачка, блядь, шушить, я не понимаю, нахуй.
Та далеко. Десь там аж. Отут десь 4х, ось.
Та я, в мене є.
Та й не тобі.
Чи ти Антон?
Ти і так все спиздив в мене.
Та йди нахуй.
В кемп заїхала. Коротше, шмали по ним. Я заберу авто. Ох, там гранатки. Антон, ти бачив десь там зайвий другий бронежилет, бо в мене Олександр спиздив.
Це в мене самого тільки перший. Це взагалі, якщо чесно, галяк повний.
Скажи чесно, давно в Ебала получав?
<laughs> Тут другий шолом є. І все. І все. Блядь. Ну нам, походу, сюди не треба буде.
Лайно залупа жопа, якщо чесно.
Там же чели по-любому есть.
Ну так а що ж, треба щось робити.
У мене, до речі, бустів взагалі нема.
Ну, ми зараз всі живемо не найкраще, розумієш, Антон. Але похуй, погнали. Тут авто є.
Поїхали.
Треба їхати, треба їхати. Олександр зараз просто сам все випушить, і ми заїдемо вже в готове все.
Вибач. Ну зато в мене купа розкидів. Це гарно. Три хаєшки в мене є.
У мене по гранатам флешка.
Положив збільшений для ДМР в багажнику. Можна ти і на гвинторіз.
Авто йде.
Хорош. Ми там майже всі повалили.
Він шотаний, він шотаний, він шотаний.
Де саме?
Оцей, блядь, последний, що біжить, я йому шот дав.
Все. Тихо.
Ох, боляче буде зараз. Антон, тебе є, хоча ти встигнем, може.
Аптека є, аптека є, аптека є.
5 секунд, блядь. Встигаємо? Встигаємо. Десь тут труп. Ось, труп, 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 труп. Зараз п'ята зона, одразу треба падати, блядь.
Залутай там.
Бери все, бери все, що бачиш просто. Сідай, сідай.
Пішли, пішли, пішли.
Ух, хоч щось, хоч щось. Можна впасти, захилитися, блядь, хоч якось. Хіл можу дати, в мене хіла купа, блядь.
Ну, у мене аптек можеш скинути, бустів нема.
Бусти кинув, кинув.
Дякую, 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 дякую.
Червоне, не знаю, полумігасник.
У вас чело тут ось по полю біжить.
Блядь.
Уже тут, на метке. Блядь, мой коряк перезаряджається, сука.
А, бачу, він там за цим, за.
Дав шот йому.
Все, мінус він.
Його нокнули, вбили, все. Блядь, мені колеса проїбашили.
Треба їхати цей, забирати Олександра, закидуватися бустами і їхати в зону. Просто терпи, Олександр, я зараз підійдемо.
Ні.
Я не понимаю, блядь, откуда вони стріляють, на.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Давай, давай, давай.
Та вони з кемпа. Кемп там, де. Поняв.
Заебись! Мне просто в голову за СЛР прилетело, потому что моя первая каска дырява, блядь, была. Ой, блядь. Ви смок дали?
Де?
Дай, да. На всякий випадок.
Я підніму.
Ой. Пиздец.
Дивись, щоб вони не пушили. Ну, я не думаю, що вони будуть пушити. Але все одно.
А я не буду пікати.
Есть тут касочка, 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 немає.
Хілишся, і ми їдемо.
Давайте, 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 давай, давай.
Поїхав.
Тут можуть бути, вони під краєм цим можуть гуляти. Будьте обережні.
У мене голови немає, вдруг що.
Я розумію.
Так що я, блядь, моментально отлітаю, якщо мені в голову заспреють.
Але тут 100% є, в мене, блядь, чуйка.
Ну, по-любому тут хтось є.
Тут рельєф дуже гарний.
Але він не в зоні.
Бля, якщо тут немає нікого, то це пізда.
Гриб, не знаю, забирати? Напевно, забираємо гриб чи ні.
Напевно. Я візьму. Там ще під нами є гриб.
От там будка є. Тут каска, тут є шолом другий.
Опа.
Шолом є?
Так, другий.
Бачу, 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 там синя, синя, синя.
Це все просто фокус на гру.
Біля дерев. Біля дерев. Мітка.
Бачив. Синя.
Все, забрав.
Угу. Їх пушили, їх пушили. Там же, там же, там же.
Отут за деревом, за жовтою.
І там ще під горою. Да, бачу, бачу, бачу. Да, вхід. Вони, напевно, там попід горою біжать. Смок, смок.
Нам би все цей камушок занять було б з'їбати, ми були б в зоні.
Та давай зараз покрутим.
Без тачки?
Ти в тебе авто є. Ну, хоч можеш заїхати, ми просто дивимося, я хочу пішки подивитися, що тут. Треба знайти таку гарну місцину десь. Просто, бля, тут хуйово дуже. Отой камінь теж непогано зайнять.
Може туди?
Да, під жовту, напевно, будемо якось. Перед нами fight. Ви, можливо, там, а я буду спробувати тут якось трохи. З двох боків.
Блядь, нас тут
Спина, спина, дивіться. Супер.
вбив. Блядь, мені б його залутати.
Два залишилось. Ти їх можеш залутати, я бачу диму там. Там точно є дим. Помаранчевий дим. Скоріш за все, там і два.
Так, норм, смоки. Збільшений, збільшений.
Блядь, я скинув.
Так. Так, ну лайна набрали. Так що норм. Так. А ти бусти всі висосав, да?
Да, я щас скину. Щас, секунду.
Хлопці, не лутайтесь довго.
Все, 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 ми вже.
Кинув, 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 кинув.
Да, забрав.
Вони...
Щас, стой, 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 иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
М?
Там последний чел остался, блядь, чем мы так паримся?
Бачив, бачив. Я бачив. Ось тут він. Все. Перемога.
Лол.
Ой, 6 вбивств. Ну, можливо, це буде на відео, хлопці.
Ой, блядь. Два вбивства, три асіста.
Ну, я по тим непогано настріляв, то. Ну.
Ой-ой-ой, я ж кажу, Олександр, що це на топ-1. І ти тут, якщо чесно, це як я сказав, і ти тут якраз зароляв. Знаєш чого? Бо якраз ти нас підняв.
Угу.
Все, що я казав.
Топ-1, потому що...
Давай.
Топ-1, потому що я виключив оцю диряву хуйню, блядь, з Діскорда.
Ой, давай. Я ж кажу, от зараз, бачиш, все.
Так я тобі кажу, у мене кадри піднялись.
А я поняв, що тебе вони піднялися. Я сподіваюся, що тебе не тільки кадри піднялися, а ще й хуяка після такого топа.
І ерекція теж піднялась.
<laughs>